Ми продовжуємо, як анонсували у цій частині нашого ефіру, ми говоримо про індексацію пенсій, наскільки кому збільшать виплати і загалом чи збережуться інші компенсації. Зокрема, про це ми говоримо із нашою гостею. Вона з нами на зв'язку. Це Руслана Іванкова, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Пані Руслано, вітання вам.
Вітання і вам.
Добрий день. Ну і ми вже про це говорили напередодні, і зараз про це дуже багато говорять, про те, що багато українців вже з березня цього року отримають підвищені пенсії. Давайте насамперед ми розпочнемо із того, все ж таки, хто буде претендувати на індексацію пенсій.
Ну, хотіла почати з того, що дійсно з 1 березня урядом є прийнята постанова, згідно з якою передбачена індексація пенсій. Хотіла б зазначити, що індексації підлягають пенсії, призначені і по страховому закону, по військовому закону, а також по закону про статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Більш детальніше хотіла б зупинитися на підвищенні пенсій по страховому закону. Тобто перераховуються з 1 березня пенсії з врахуванням збільшення показника середньої заробітної плати, з якої сплачено страхові внески і яка враховується для обчислення пенсії на коефіцієнт 1,197. Тобто збільшується на 19,7% показник середньої заробітної плати в Україні. Якщо до 1 березня він становив 6186,32 копійки, то тепер з 1 березня цей показник для обчислення пенсії для кожного громадянина, який мав призначену пенсію, тепер становитиме 7405 гривень. Тобто на цей коефіцієнт збільшується середньомісячна зарплата в Україні. І відповідно в подальшому, оскільки збільшився показник середньомісячної зарплати, відповідно і буде збільшуватися розмір пенсії.
Так, тобто це залежить, от від чого залежить розмір індексації?
Сам розмір індексації залежатиме від індивідуального показника середньомісячної зарплати кожної особи, тобто від заробітної плати особи, а також від наявного страхового стажу особи. А сама середньомісячна зарплата по Україні є збільшена оце на цей коефіцієнт майже на 20%.
Пані Руслано, а от чи залишаться щомісячні компенсаційні виплати, які були дотепер?
Якщо ви маєте на увазі компенсаційні виплати для 80-річних, 75-річних і 70-річних, так, вони залишаються і залишаються в тих самих розмірах, які вони виплачувалися до 1 березня.
Так.
Для осіб, які досягнули 80 і більше років, їхня компенсаційна виплата становить 570 гривень. Для осіб від 75 гривень, 75-річного віку до 80 становить 456 гривень. І для осіб, які досягнули 70 і більше віку, їхня компенсаційна виплата становить 300 гривень.
А от щодо перерахунку, чи потрібно звертатися, чи це йде автоматично? Як це відбувається?
Ні, звертатись за таким перерахунком не потрібно, це здійснюється автоматично і фактично ми вже з 4 березня розпочали виплату в нових розмірах. Ще додатково хотіла б зазначити, що мінімальне підвищення внаслідок індексації становить 100 гривень, а максимальний розмір підвищення внаслідок цієї індексації не більше, ніж 1500 гривень.
І ще от, чи потрібно працюючому пенсіонеру звертатися, як тут відбувається перерахунок, якщо ми говоримо ще у зв'язку з інвалідністю?
Якщо це стосується, оце підвищення по індексації стосується всіх видів пенсій, незалежно, чи це пенсія за віком, чи це пенсія по інвалідності, вона, відповідно, заробітна плата підвищується на 19,7%. Тобто і для пенсіонерів працюючих теж буде проведена індексація пенсії.
А от зараз який середній розмір пенсії на Львівщині?
Так, зараз хвилинку. Якщо до 1 березня, оскільки з 1 березня на даний час ми фактично зараз такі проводимо нарахування і звітності, тому станом на перше число березня ми ще такої цифри не маємо, а сам розмір пенсії середній становить 4 тисячі гривень. В середньому, так. А саме підвищення внаслідок індексації, от після проведення зазначеного перерахунку, воно становить в середньому від 400 до 700 гривень.
А яка найбільша зараз сума пенсії? І
Максимальний розмір пенсії в нас згідно законодавства обчислюється в розмірі 10 прожиткових мінімумів. Якщо прожитковий мінімум на сьогодні в нас становить 2093 гривні, тобто 20 930 гривень – це є максимальний розмір пенсії. І, відповідно, індексація проводиться з урахуванням цього максимального розміру.
зараз на цей час який потрібно страховий стаж?
На сьогодні в 2023 році в нас страховий стаж необхідний, це є 30 років для того, аби набути право на пенсію за віком.
Пані Руслано, а якщо ми говоримо про те, тим людям, яким недостатньо страхового стажу, ми про це говорили, про те, чи можна, чи купляють люди собі для того, аби мати цей стаж для виходу на пенсію?
Ну так, звичайно, дивіться, для того, аби набути право, я сказала, скільки необхідно стажу, 30 років. Але якщо особа має його менше, наприклад, там 26 років страхового стажу, то особа претендуватиме на пенсію просто не у віці 60 років, а у віці 63 роки. Але якщо особа має намір таки вийти на пенсію в 60 років, то їй в даному випадку треба буде докупити зазначений стаж, укладається відповідна угода в податкових органах, людина сплачує відповідні суми і їй зараховується відповідний стаж, за скільки вона заплатила цього стажу.
От цього року мінімальні розміри пенсії по інвалідності військовим будуть індексувати вперше. Які це категорії?
Для осіб з військовослужбовців, ну, підвищення мінімальних розмірів пенсій по інвалідності, наприклад, для осіб з інвалідністю війни з числа військовослужбовців строкової служби. Так, вони збільшуються. Зокрема, наприклад, особам з інвалідністю внаслідок війни першої групи, вони збільшуються на 990 гривень і становить їхня мінімальна пенсійна виплата 6014 гривень. Для другої групи збільшується на 908 гривень і їхня мінімальна пенсійна виплата становить 5518. Для третьої групи збільшується на 866 гривень і мінімальна пенсійна виплата особам з інвалідністю внаслідок війни третьої групи становить 5262 гривні.
Я нагадаю, що ми спілкуємося із Русланою Іванковою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Говоримо ми про індексацію пенсій, що змінюється. І, пані Руслано, хотілося ще би торкнутися гірських так званих пенсій. Українські пенсіонери, які проживають в гірських населених пунктах, мають право на 20% надбавку. Чи це зараз аналогічно і чи вони так само можуть претендують на індексацію пенсій?
Звичайно, це винятків в індексації пенсій немає. Індексуються розміри пенсії тих, хто проживає в гірських населених пунктах, але проводиться індексація заробітної плати, незалежно, чи він має гірську надбавку, чи не має гірської надбавки, але проводиться індексація пенсії. Тому в тому числі і для тих, хто проживає в гірських населених пунктах.
А якщо ми говоримо про переселенців, які зараз проживають у гірських районах, чи вони можуть претендувати на цю надбавку 20%?
Ну, як дивіться, право на надбавку гірську мають ті, які мають відповідне посвідчення. Якщо для зазначених осіб внутрішньо переміщених територіальними громадами надано посвідчення, яке підтверджує його статус особи, яка проживає на території гірського населеного пункту, то, звичайно, людина представляє посвідчення в орган пенсійного фонду і, відповідно, отримує підвищення пенсії.
Пані Руслано, за який період зараз береться відпрацьований період для нарахування пенсій?
Для обчислення пенсії береться заробітна плата за період з липня 2000 року до моменту звернення або до моменту звільнення з роботи. За бажанням особи, якщо вона мала заробітки ще високі до липня 2000 року, значить вона може до цієї зарплати ще додати 5 років будь-яких підряд, де вона мала більш високі зарплати. Але зарплата основна береться вся з липня 2000 року до, наприклад, якщо звертається в березні місяця, тобто включно по лютий місяць.
І ще от в кінці грудня минулого року змінили порядок виходу на пенсії для однієї категорії громадян. Як ці зміни діють вже тепер?
Не знаю, про які зміни в кінці грудня йшли мови, не знаю, ніяких змін у нас немає. Про вік ми з вами говорили, вік – це виходу на пенсію 60, 63 або 65 за наявності відповідного стажу на кожен вік, а інакших змін у нас немає.
А от щодо виходу достроково за станом здоров'я?
В грудні місяця, що є за межі. Ага, ви маєте на увазі по такому за станом здоров'я, так, звичайно, якщо є в особи документ, який підтверджує, що вона особа є звільнена чи скорочена в зв'язку чи з ліквідацією підприємства, чи зі скороченням, то така особа, наприклад, стає на облік в центрі зайнятості і, відповідно, центр зайнятості надає нам таке клопотання про призначення пенсії достроково за 1,5 року до виповнення пенсійного віку, тобто у віці 58,5. Якщо ж особа має документ, який підтверджує, що вона за станом здоров'я не може займати відповідні посади і працювати, то теж за 1,5 року до виповнення 60 років має право на призначення пенсії.
І от на завершення щодо призначення пенсії, чи потрібно людині безпосередньо приходити у відділення пенсійного фонду, чи це можна дистанційно робити через електронні кабінети?
Звичайно, можна робити дистанційно. Ми цією роботою займаємося постійно, доносимо до наших мешканців області про те, що є можливість зареєструватись на веб-порталі Пенсійного фонду, і там за допомогою електронного ключа особа може подати документи для призначення пенсії, засвідчивши, звичайно, електронним цифровим підписом документи, які надають право на призначення пенсії. Це і трудова книжка, за необхідності інші документи, які підтверджують стаж, наприклад, там атестати, копії військового квитка, всі вони мають бути засвідчені електронним цифровим підписом, і через веб-портал Пенсійного фонду можна подати документи для призначення пенсії.
А чи користуються такими веб-порталами люди?
Звичайно, користуються, дуже багато користуються, оскільки тим більше, що в нас вже і запроваджено, вже більше ніж 2 роки запроваджено електронні трудові книжки, тобто особі і не треба, в основному, якщо це особа працююча, не потрібно подавати, копіювати самої трудової книжки, тому що вже вона є оцифрована, тобто переведена в електронний вигляд трудова книжка за поданням самої організації чи підприємства, де особа працювала.
Пані Руслано, я вам дякую за те, що долучилися до нашого ефіру, за роз'яснення. Нашим слухачам нагадую, що ми спілкувалися із Русланою Іванковою, заступницею начальника Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. Для вас працювала я, Ольга Мельник, Українське радіо Львів, продовжить своє мовлення о 17 годині 35 хвилин.